Спортсменка Уляна Мустафаєва показує Суспільному срібну медаль, яку здобула на чемпіонаті України з кульової стрільби серед юніорів.
Я посіла друге місце, ледь-ледь його виборола, <laughs> чесно кажучи, був дуже складний фінал. Я зайшла у фінал шоста, а вийшла з фіналу друга. Я очікувала від себе трошки більшого в кваліфікації, але меншого в фіналі.
Проходив чемпіонат минулого тижня у Львові. Уляна, окрім другого місця у індивідуальному заліку, здобула срібло і в командному. Вінничанка – майстер спорту з кульової стрільби. Результат для її рівня, каже, не найкращий. Щоб бути успішною у кульовій стрільбі, важливі не лише тренування. До змагань потрібно бути готовим психологічно.
Стрільба – це такий вид спорту, він не фізичне навантаження дається, а психологічне. Залежить від мого психологічного стану на той момент, як будуть змагання. Я дуже хочу вірити, що в мене вийде, але кожен раз як лотерея.
Срібло на турнірі у Львові виборов і Святослав Андрусь. Він – кандидат у майстри спорту. На чемпіонаті України показав результат у 560 балів.
Треба завжди стріляти, ну, в одному моменті. Ну, ні на що не зважати самої уваги. Просто спокійно показати свій результат. Звичайно, було б непогано зайняти перше місце, але в принципі я собою задоволений. Я взагалі така людина, в мене дуже все важко з цим планом емоцій. Але я з досвідом, звичайно, вже навчився справлятися з цими емоціями. І на цих змаганнях в мене вперше вийшло з цього відчуття страху перед фіналом, перед кваліфікацією, просто розслабитись і стрельнути, як воно є.
Усього на чемпіонаті України з кульової стрільби вінницькі спортсмени завоювали 24 медалі, з них 11 золотих, каже директор та тренер Вінницької обласної школи стрільби Віктор Щерба.
18 спортсменів наших змагалися від Вінниччини. Це стрільба з пістолета, це стрільба з гвинтівки і стрільба з гвинтівки по рухомій мішені. Нам вдалося перемогти. З 13 команд ми посіли перше загальне командне місце.
Спортсмени тренуються майже щодня по 3-4 години, каже тренерка Дарина Лебедєва. Працюють над технікою пострілу.
Можете бачити, що спортсмени прицілюються, відбувається щелчок, але не відбувається пострілу. Це робиться для того, щоб наші м'язи запам'ятали, як правильно виконувати постріл, і коли ми вже будемо працювати з кулею, щоб не було якихось зайвих рухів. Дуже важливо натиснути плавненько пальчиком на спуск, для того, щоб не відбулося ніякого смичка і щоб куля тоді полетіла рівно в ціль туди, куди потрібно.
Зараз вихованці школи готуються до чемпіонату України, який відбудеться у лютому і стане відбірковим до чемпіонату Європи.
Вже в березні чемпіонат Європи, і будемо боротися, щоб найбільше вінничан попало до складу збірної команди України. 29 вінничан включені до складу збірної України на 23 рік. Це позитивний, вагомий результат нашої роботи.
Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.